У ньому поєдналися кольори мирного неба та стиглої пшениці. День прапора України відзначили у Чернівцях. Урочисто підняли найбільший в області державний стяг, а на Укрпошті відбулося спецпогашення нової символічної поштової марки. «Все буде Україно». Деталі далі у випуску. Напередодні Дня Незалежності в Україні відзначають ще одне свято незалежної держави – День прапора. Так, двадцять третього серпня чернівчани символічно під супровід оркестру підняли найбільший синьо-жовтий стяг області як символ перемог, непохитної волі і віри в український народ.
Сьогодні пишеться історія нової України. В першу чергу пишеться нашими захисниками і захисницями, нашими збройними силами і сили, силами оборони, які сьогодні стоять на рубежах нашої країни і виборюють для нас нашу державність і наше цивільне мирне життя. І дають змогу навіть сьогодні бути нам тут, на цьому місці, і віддавати шану нашому українському синьо-жовтому стягу.
Вперше синьо-жовтий стяг був піднятий над Львівською ратушею у тисяча вісімсот сорок восьмому році.
У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стяг замайорів над Верховною Радою України. Наш стяг майорів у космосі разом із Леонідом Каденюком. Наш стяг майорів над Конго під час миротворчих операцій, у яких брала участь Україна. Наш стяг майорів над станцією імені Вернадський. Наш стяг постійно є на Олімпійських іграх. Під стягом синьо-жовтим більше сотні років тому ішли у бій українці.
Синьо-жовтий стяг став головним національним символом, який супроводжував і супроводжує українців на шляху до незалежності. Під синьо-жовтим прапором наша країна виборює свободу. З ним наші воїни йдуть в бій та захищають рідну землю, а згодом його піднімають над звільненими містами нашої держави.
І буде вічно майоріти синьо-жовтий прапор, і буде велика держава Україна. Слава Україні!
Цьогоріч День державного прапора ми відзначаємо в двадцяте. Святкування напередодні Дня Незалежності України затвердив президент Леонід Кучма у дві тисячі четвертому році. На відзначення одного з головних символів держави та до Дня Незалежності Укрпошта випустила символічну марку «Все буде Україна». Вона виготовлена у формі мапи нашої держави, символізуючи собою національну єдність та цілісність нашої країни. Спецпогашення традиційно відбулося і у Чернівцях.
Марка присвячена тридцятитрьохріччю незалежності України. Всі ми знаємо, як Україні, нашим громадянам тяжко вдається її зберегти. Знову нам прийшлося захищати нашу незалежність з зброєю в руках.
На поштовій марці, виконаній у жовто-блакитних кольорах, можна розгледіти весняні квіти, які, переплітаючись, створюють фразу «Все буде». Автором нового поштового випуску є художник Нікіта Тітов, який заклав багато сенсів та символізму в зображення марки. Також тут можна розгледіти, як мати обіймає своє новонароджене дитя, де мати – символ України, а дитя – майбутнє нашої держави. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.